Це буде багаторядне таке намисто. Я думаю, що ви бачили вже і в роликах, і в кліпах, і на святах такі багаторядні намиста. Іноді їх прикрашають різними медальйонами, іноді це просто намисто. Я хочу побачити спочатку, скільки в мене рядів цього намиста вийде, і, можливо, я також прикрашу медальйоном. Може, ні. Якщо впишеться за розміром і буде органічно виглядати, то добре, а як ні, то ні. Скажіть, яка капризна. І впишеться, і органічно. Давай медальйон. Тут уже зовсім трошки лишилося. Рухаємося. Сьогодні натрапила на дуже таке зворушливе відеозвернення. Є співачка. Я мало що про неї знаю, треба ще пошукати в інтернеті інформацію. Кат Дженіс, здається. От. Але підтверджено, я бачила у багатьох людей, що репостять. Значить, вона зараз долає рак. І як я зрозуміла, що ця боротьба вже сумна історія, коротше. От. І в цій Кат Дженіс є син. Вона заспівала пісню, я репостнула це все у... Як же, у сторіс, не у сторіс, як тут сказати? В ленту свою. Співтовариство, здається, як там називається. В Ютубі як лента називається? Співтовариство. От. Репостнула і на цьому каналі, і на основному. Значить, історія така, що вона хоче попіклуватися про майбутнє свого сина, бо її вже поруч не буде. От. І просить людей слухати її пісню, репостити якомога більше, бо вона передала права на цю пісню своєму синові, коли він буде дорослий, щоб, ну, якось попіклуватися про нього заздалегідь. Тож, Загляньте, будь ласка, послухайте, передивіться хоча б один разок, підтримаємо цю жінку. Хай їй буде спокійно за майбутнє її сина. Там десь 3 чи 3,5 мільйони переглядів, але повірте, то у грошовому виразі то взагалі нічого. От, тож підтримаємо, скільки можемо. Я таке бачила іще на інших платформах, в Тіктоку точно бачила. От. Але, друзі, якщо брати до уваги, що матері поряд не буде, і дитина має якось вирулити в цьому світі, це просто копійки. Якщо там 1000 переглядів, це, ну, нехай 20 центів, то, ну, що з того мільйону переглядів? Це капля в морі. Давайте підтримаємо. Зараз вона більше для нього нічого не може зробити, але їй буде спокійніше, якщо вона бачитиме, що ми її також підтримуємо. Хоч знає, хоч не знає, але, ну, сподіваюся, всі мене зрозуміли правильно. Шкода, що ця хвороба взагалі ще існує. Хочеться вже. Така молода, гарна жінка, красива, талановита. Хоча навіть якщо б була б не красива і не талановита, все одно шкода людину. Погодьтеся. Так, все, з сумними історіями закінчено. Що хотіла розповісти, розповіла.